На Харківщині залишається складне становище з електропостачанням. Там діють графіки обмежень для споживачів. Водночас енергетики відновлюють об'єкти критичної інфраструктури по всій країні. Як кажуть у Міненерго, від березня, коли почалася нова хвиля активних обстрілів, Україна втратила близько семи гігават потужностей генерації.
Такий вигляд має одна з підстанцій Харківщини після російських ударів двадцять другого березня. Обладнання згоріло, а регіон опинився без електропостачання. Наразі намагаються відновити те, що хоч трохи вціліло.
Будемо підшаманювати потім. Ну то все, зараз включаємо. Іди бери. Зараз треба витягнути.
Сергій працює тут вже дванадцять років. Під час останніх ударів по підстанції був удома. Коли світло зникло, відразу зрозумів, куди поцілило. Без вагань поїхав на місце влучання – рятувати обладнання.
Дивлюся, все в диму, ну дим великий йде. Я зрозумів, що попали в щось серйозне. Приїхали сюди, тут пожарні, все горить, димить. Ну, пішли, зразу тривога відмінилася і зайшли, і почали все там, те, що побило, що могли встановити, почали встановлювати зразу.
Ремонтник каже, підстанція майже не функціонує, адже згоріло головне обладнання – трансформатори. Виготовити один – мінімум півроку, та ще й вартість велика.
Він згорів повністю. Він повністю згорів, він вже не, не підлягає восстановленню. Якщо приходить велика напруга, воно, ми ж не подамо для споживачів, там, грубо говоря, там триста тридцять тисяч вольт. Наша задача, ну, трансформатора задача понизити напругу.
Скільки вже разів били по підстанції – не злічити. Атаки були і під час його робочої зміни. Щоразу, каже, дивом рятувався.
Ну, раз побачив, так, що перший прильот, я відбіг, розвертаюся і таке, ну, може, страха глаза великі, як кажуть, ну, побачив таку балду велику, потім бам! І ще один взрив. Побачив тоді ракету. Упала.
Під час вторгнення у Сергія народилася донечка. Назвали Вікторія. Чоловік зізнається, вона для нього найбільша мотивація.
Вона ще не розуміє, напевно, ну, коли дзвонить, там дружина по телефону, по відеосвязі дзвонить, то вона там улибається, там маше, що то папа, папа. <laughs> Ну так, працює, жде з роботки.
Зараз до обстрілів Сергій вже звик. А от коли у двадцять другому році енергооб'єкти вперше опинилися під ударами, не знав, що робити. Під час однієї з таких атак на підстанції загинули колеги – жінка та хлопець. Сергій пригадує, як відразу почав йому телефонувати, однак той вже не вийшов на зв'язок.
Сльози на глазах, ну, тому що пропрацював уже тут тоді на те время десять років. Все своє, все знаєш, ну, як то дуже жалко було. Ну, тим більше, ну, люди, товариші погибли. Йому було завжди інтересно, що я там, що я роблю, що я кручу, а як це робиться, а як воно працює. Ну, любопитний був.
Сьогодні чоловік навчає Єгора. Йому двадцять три роки і зараз хлопець проходить практику тут.
Я пройшов такий час, коли роботи дуже багато.
І там, і тут. Ось. З понеділка я приїхав вже з командування, з другої підстанції там ми робили вимикач. Теж сроки дуже короткі, робити треба багато, без вихідних.
Єгор з прифронтового Торецька. В Харкові не так давно. Обрав цю професію, бо енергетиком був брат. Однак, коли чоловік поїхав до родичів на Донеччину, потрапив під артилерійський вогонь і загинув. Єгор пригадує перший день навали.
Всі були на нервах, що ось починається, починається, а через два тижні вже усі забули. Місто прифронтове було ж з дві тисячі чотирнадцятого року, там усі не особо перелякалися. Ну, вони ж не знаєш, куди прилетить. Артилерія, артилерія дуже пострашніше буде.
Сьогодні у регіоні діють графіки погодинних відключень світла. Однак харків'ян гудіння генераторів не бентежить.
Ось цей блекаут, коли в три дні не було ні зв'язку, ні світла, тобто ніхто ніяк ні з ким не міг зв'язатись і навіть доїхати там до тих, до тієї самої ж роботи, багато закладів не працювало в ті дні, в ті дні. А ми працювали, в принципі, багато хто приходив, а, якраз таки і підзарядитись, і що ще, поїсти.
Ця пекарня у центрі міста відкрилася під час повномасштабного вторгнення. Неодноразово була під обстрілами. А коли взимку по ній влучив безпілотник, була зруйнована. Однак за декілька місяців змогли відновити роботу.
Ну, взагалі, це було ввечері, було дуже <laughs> страшно. Якось тоді не було так багато обстрілів, і тим паче по центру не били. Це було дуже голосно.
Як кажуть енергетики, працюють якомога швидше та без відпочинку. Але під час повітряних тривог робітники мають залишити об'єкт, а це подовжує час виконання.
У нас діють, на жаль, обмеження, тому що були значні пошкодження і локальної генерації, і мереж. Однак ми намагаємося знайти варіанти рішень. Трішки ускладнюється цей процес тим, що е, практично кожного дня цей регіон зазнає е, постійних атак, додаткових атак і додаткових пошкоджень.
У регіоні ж міркують про децентралізацію електропостачання і теплопостачання перед новим опалювальним сезоном. До зими у Харкові працюватимуть над тим, щоб встановити у місті газотурбінні установки, а також теплові пункти. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.